І так, друзі, всім привіт! Новий день, нові приколи з автовазом. Один прекрасний момент потік мені головний циліндрик тормозний. Тут без зайвих рухів, якби, його по-любому прийдеться міняти, так як з тормозами жартувати не можна. Для цього я одразу ж купив новий тормозний циліндр. Ось. Одразу купив його новим. Без бачка, так як бачок в мене цілий, датчик цілий, показує, справний. Значить, зараз будемо пробувати замінити його самі, оцей тормозний. Для цього першим ділом від'єднуємо фішку і знімаємо все, що нам мішає, щоб добратися до тормозного. Це воздушний фільтр, це абсорбер і, напевно, що буде мішати гофра, то її також трошки заберемо. Все, починаємо відкручувати. Так, після того, як ми тут зробили собі доступ такий, скажімо, беремо собі якусь посудину. Я беру від старої тормозної. Беремо ось таке приспосіблення. Звичайний шприц, куплений в аптеці на сто п'ятдесят мілілітрів, і шланг. Ось такий шланг. Відкручуємо кришку і витягуємо звідти ним тормозну рідину. Так, після того, як тормозну скільки могли, стільки витягнули, беремо, відпускаємо ось ці гаючки. Легенько. Все, відпустили. Тепер беремо ключики і відпускаємо ось ці дві гайки, які кріплять тормозний до вакуумника. Так, відпустили. Тепер відкручуємо повністю всі чотири наші магістралі. Так, після того, як ми їх відкрутили і відвели в сторони, відкручуємо наш повністю сам головний тормозний циліндр. І акуратно його забираємо. Ось бачимо сам тормозний. Зараз нам з нього треба зняти оцей бачок. Дуже акуратно його треба знімати, чимось отут піддавити, підважити і легенько його зняти, тому що бачок ми переставимо на новий. Так, для того, щоб його зняти, ось він, до речі, потік його. Ось тут він потік по сальнику. У мене є тіски, будемо пробувати через тіски.
Так, витягуємо наш новий тормозний. Ось. Так, ну і бачок запресовуємо на своє місце в зворотньому порядку. Так як тут резинки нові, то він спокійно встав. Ось, повністю зайшов. Все, збираємо все в зворотньому порядку. Оце булькотіння, це виходить воздух. Після того, як перестане булькати і почне йти тормозна, потрібно дожимати. Так ми виганяємо з системи воздух. Все. Бульки перестали йти, почала капати тормозна, зажимаємо. Так, і збираємо повністю всю підкапотку в зворотньому порядку. Так, підкапотка в нас зібрана, а тепер, друзі, саме цікаве. Беремо приспосіблення і ліземо під машину. В моєму випадку в мене є яма, в вашому, якщо немає ями, то потрібно піддомкратити машину або просто якось підібратися до колеса, і зараз покажу, як це робити. Так, на прикладі заднього лівого колеса покажу, як це зробити. Тут, коли ми залазимо під машину, на барабані в нас є ось такий штуцер. Знімаємо з нього заглушку. Ось. Він в мене повністю вже проіржавів. Навіть не знаю, чи вдасться його відкрутити. І пробуємо його відкрутити. Бажано купити нові оці штуцера. Нам головне його зірвати, але бажано не пошкодити. Повністю відкручувати не потрібно.
Пішов. Так. Все, пішла тормозна рідина. Тепер натягуємо наш, наше приспосіблення і відкачуємо тормозну. Якщо добре подивитись, то можна побачити, що там йдуть бульки. Це якраз ті бульки, які знаходяться в тормозній рідині. Відкачуємо до того періоду, поки не піде чиста рідина. При цьому не забуваємо доливати тормозну в бачок з тормозною рідиною. Провертаємо цю операцію зі всіма чотирма колесами і маємо прокачаний тормоза. Трошки некомфортно самому робити, але таким методом ми можемо повністю прокачати тормоза. Тобто є два методи. Або ми тиснемо педалі і спускаємо при нажатій педалі, або ми відпускаємо штуцер і витягуємо на себе всю рідину, яка там є. При цьому не забуваючи доливати її в бачок. Так прокачуємо всі чотири колеса і маємо справні тормоза.